Я просто, ну, зайшла на канал Наташі. І я зайшла і дивлюся свіжий етер з Баумейстером. Боже, і головне, на етері цитата Андрія Баумейстера: «Росія – вселенське зло». <gasps> Я просто була здивована. Думаю, що таке? Пацюки біжать з човна, чи що? Що відбувається? Уже навіть Баумейстер. Але, знаєте, це от історія заманухи, це історія роботи з аудиторією, яка заходить в безпечний простір, а там її шептуни обмотують своїм тихим голосочком філософським і занурюють у систему дилем, противаг і великих значних питань. Чи справді Росія таке вже зло? А може, ми теж зло, і треба про це подумати, а може, не все так однозначно? Одним словом, зараз я розумію, деякі порнографію в інтернеті дивитися дуже важко, навіть 1,5 хвилини. Я вирізала для вас три, але мені треба просто показати цю технологію і підемо далі говорити про труси. Там у мене ще про труси буде і про коней.
Ни у вас, ни у кого-то другого нет сомнений в том, что кто здесь большее зло. Большее зло русские, которые принесли абсолютное разрушение в Украину.
Ну, Наташа почала цю тему. Насправді я не дивилася весь ефір з Баумейстером, я знову ж таки зайшла, знайшла в тайм-кодах, де вони про зло говорять, і послухала тільки цю частину. Вона дуже показова. В принципі, вона показує, що нічого не змінюється, тільки, ну, дуже мало освічені люди можуть на це вестися. Наташа просто, як завжди, як і всі Наташі, найпомітніше в медійному просторі, слугує підставкою для того, щоб погоджуватися з Баумейстером, бо він філософ, він умний. І от вона говорить: люди страждають, нас обстрілюють, не уявляю, як дітям, як сім'ям з дітьми, четвертий рік під цими обстрілами цього зла.
Я просто с ужасом думаю о семьях, где есть маленькие дети, и как люди переживают. Поэтому, ну, а это уже длится четвертый год. И в этой ситуации, скажем, вы как философ, повторяю вопрос, какое бы вы приняли решение, вернее, не решение, а какой бы вы предложили выход из борьбы вот с этим, ну, все-таки вселенским уже злом, понимаете? Потому что для нас Россия стала именно вселенским злом, и не только для нас, насколько я понимаю.
Але, Наташа, ти неправильно гадаєш. Цілосвітнє зло можливо, але і не зовсім, бо зараз Баумейстер буде пускати нам шептуна.
Допустим, мы с вами правы, и Россия, как агрессор вселенское
Як вам подобається початок? Допустим, припустимо, що ми з вами маємо рацію. Починає Баумейстер, знову ж таки, зразу нівелюючи все те, що сказала Влащенко, в принципі, з першої фрази. Далі можна було не дивитися, <laughs> але я подивилася, бо мені було цікаво, який перелік методички Баумейстер зарядить далі. Ну, далі все стандартно.
Допустим, мы с вами правы, и Россия как агрессор — вселенское зло. Теперь следующий шаг. Что дает нам эта позиция?
От, припустимо, ми праві. Припустимо. Але що нам дає ця позиція? Заходить Баумейстер дуже таємничо, так, щоб зразу не зрозуміло було, і далі б'є непідготовлену аудиторію.
Зеленский еще до последнего налета на Киев, атаки на Киев, говорил о том, после приглашения Путина в Москву, что пусть Путин приезжает в Киев, потому что я не хочу ехать в Москву, столицу этого террориста. Давайте рассмотрим эту фразу с точки зрения вот философии языка и политики. Эта фраза соответствует реальности? Отчасти да. Потому что Путин фактически терроризирует.
А почему отчасти?
Почему отчасти?
Ну, дійсно, а чого? А чого? Ну, а чого подекуди так, а не повністю? А чого? А що не так з цією фразою? Ну, але ж ми розбираємо все це з точки зору філології, філософії.
Потому что Украина также отвечает ударами по объектам инфраструктуры, и в России также гибнут люди.
<laughs> Не кажіть мені, що ви не очікували цієї відповіді. Не кажіть. Ми не можемо бути праві, коли говоримо, що Росія цілосвітне зло, тому що Україна теж зло. Ми теж вбиваємо невинних людей, ми теж обстрілюємо Росію. І ви, звичайно, можете сказати, що ми маємо на це право.
Можно говорить, что Украина отвечает.
Конечно.
Это да. Но с другой стороны, Украина бьет по очень уязвимым точкам, иногда приближаясь к опасной черте.
Ми наближаємося до коричневих ліній Путіна. Ви розумієте? Тому Росія не зло. Росія це може і зло, але Україна, вибачте, ну сама наривається. Ну просто бере і наривається, б'є в небезпечні точки, причому в такі точки, Далі ми послухаємо, які ж саме.
Атака на локационные системы, атака на газопроводы, которые связывают Россию с другими странами, например, с странами Европы или другими странами. Ну, вы задали вопрос, и я сейчас хочу говорить как с холодным умом.
А может,
Можно сказать, что я не поеду в столицу террориста. Это может быть правильная фраза. Но она правильная для беседы двух человек, например, нас с вами в эфире. Но она ложная, как высказывание политика, от каждого слова, от каждого решения которого зависят жизни и судьбы сотен тысяч людей.
Одним словом, не можна називати Росію терористом, тому що Росія обідеться і буде нас обстрілювати. І тому, в принципі, нам треба припинити стріляти, потім називати Росію так, як вона просить, і тоді вже все буде хорошо. Ну і зрештою, цим ми підсумовуємо блок на тему.
Давайте думать о тех, для кого мы работаем.
І сьогодні у мене буде дуже короткий етер, тому що мені хотілося поговорити про дещо на Венеційському фестивалі. І це буде на каналі «Хороше Рагулі». Попри те, що я тут з Влащенка з Баумейстером почала, зараз ми трошечки поговоримо про тим, чим бурлив український блогосферний простір. Я хочу пройтися по декількох фільмах, які презентували на Каннському кінофестивалі, і декілька тем, як їх обговорювали. Також там будуть рясно процитовані лекції від Оксани Забужко і Ліни Костенко. Я вчора робила прямий етер, якщо ви раптом пропустили, то йдіть, подивіться Середовий, і йдіть на «Хороше Рагулі», там теж буде дуже багато хорошого контенту про нас. Частину з них я повирізаю, все одно викладу на цей канал, щоб ніхто нічого не пропустив. Але мені все-таки хочеться говорити про те, що осіннє загострення говорить само про себе, тому що полізли, полізли, полізли тупо всі, бо треба колядувати собі на, я не знаю, канікули новорічні на Мальдівах чи що там. І Анна Трінчер тут на скріні, не тому, що я щось хочу сказати про її контент, а тільки тому, що у мене, бачите, воно так стрічка видала, і вона така дивиться на Волошина ніби, і така думає: боже, слава Богу, Саша, що ти робиш? Що ти робиш? Одним словом, пройшла осінь, вони всі, як завжди, під осінь активізуються і починають видавати дуже багато всякого контенту. Ну, от, наприклад, ще оці два персонажі. І що Влащенка, що Баумейстер, що Волошин, що Потап, що Трушковський, що Олецька. Всі вони, ну, типу, декларують, що ми українці, будуємо Україну, давайте ж єднатися всі навколо однієї славної ідеї, але ж ви розумієте, що вони такі українці, як <laughs> українці-росіяни, да? От. І це все несеться. Плюс паралельно там ще, господи, випустили інтерв'ю, знову ж таки, розговор українки і росіянки. Ну, у них це регулярно відбувається, і ці всі взаємодії постійно, постійно відбуваються.